Вітаю всіх! Ми продовжуємо в'язати ось таку красу. Кому трапилось це відео першим, це остання частина, тому прошу на мій канал, там буде все спочатку. А ми продовжуємо. Зараз з'єднаємо сліпою петлею вершину рельєфного стовпчика. От сюди. Петля підйому і рельєфний початковий стовпчик за рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за наступний дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за наступний, ще дві, рельєфний лицьовий недов'язаний, ще один недов'язаний стовпчик з накидом в наступну арку. То тут будуть такі кластера. Таким чином ми пров'язуємо ось повністю все віяло. Ось тут зустрінемось. Останній кластер, дві повітряні петлі. І продовжуємо рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний, дві петлі, ще дві петлі. Спускаємось до центру, дві петлі є. В центрі в нас буде два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Тримаємо робочу петлю так, щоб вона не витягнулась. Одна ніжка, друга ніжка разом. Дві петлі і продовжуємо. Ряди зовсім не складні і вже не нудні. Це не попередня частина. Там було досить нудно. І все так по колу. Я думаю, ви дуже швидко справитесь і повернетесь до мене. Продовжуємо. Знову з'єднання таке саме, сліпа петля, петля підйому і рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за наступний. Так, дві петлі, рельєфний стовпчик, дві петлі, рельєфний стовпчик за кластер, дві петлі. Тут оцей ряд вже буде майже весь однаковий. Дві петлі, Ще. Таким чином ви проходите до кінця. Ми завершили поворот, і ось тут до центру також проходимо рельєфними стовпчиками, між якими дві повітряні петлі. Так, і ще. І ось тут вже центр. Тут ми пров'язуємо два рельєфних стовпчика з однією вершиною, дві повітряні петлі і побігли далі. Тобто тут в цьому ряді взагалі нічого складного, все легеньке, навіть рахувати не потрібно. Тому, думаю, досить швидко ми з вами зустрінемось ось тут.
Завершуємо попередній ряд аналогічно. Тепер петля підйому і рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось ми перейшли до ось цього стовпчика. Наступний дві петлі, і ось з цього ми будемо заповнювати клітинки. Тобто в кожну арку з двох повітряних петель ми будемо пров'язувати два стовпчика з одним накидом, потім рельєфний. Знов два стовпчика, потім рельєфний. Таким чином ми проходимо ось до ось цього рельєфного стовпчика. Так, дійшли до кінця віяла. І тут ми повторюємо попередній ряд. Над кожним рельєфним стовпчиком у нас рельєфний стовпчик, над кожною аркою арка з двох повітряних петель. Так, до центру. В самому центрі два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Дві повітряні петлі. І далі погнали.
Ось таким нескладним чином обходимо по колу. Зустрінемось в кінці. У нас лишилось три рядочки. Цей зараз завершуємо так само, як і завжди. Повітряна петля і рельєфний стовпчик. Тепер дві петлі, рельєфний стовпчик, ще дві, ще один рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик над рельєфним. Всередині з цього віяла у нас буде розширення вже арка з трьох повітряних петель. Рельєфний стовпчик, два, три, рельєфний стовпчик над рельєфним. Ось так. Таким чином ми обходимо віяло, потім ось тут знову доходимо до центру, і як попередні ряди, тут нічого не змінюється, буде два рельєфних стовпчика з однією вершиною. І так по колу дуже легко, швидко і вже скоро закінчимо дану роботу. Ми майже на фініші, тільки зараз от буде складне. Тому увага. В нас має завершитися ряд ось тут двома стовпчиками з однією вершиною. Якщо ми це зробимо, то в результаті опинимось по самому центру. Мені це не, мене це не влаштовує, як кажуть. Тому останній рельєфний стовпчик я не дов'язую. Один накид, це як буде арка. Ще один накид я пров'язую його як рельєфний недов'язаний стовпчик. І ось тут, ось ці дві півпетлі я витягую, ось так з'єдную. Далі пров'язую накид і пров'язую рельєфний стовпчик. Таким чином, наш центр, початок роботи, фокус перенісся з центру ось сюди. Тепер повітряна петля, накид, рельєфний початковий стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика. Тут зауважте, що знову нам потрібно пров'язати з двома вершинами, з однією вершиною два накиди. Тому початковий у нас буде мати вигляд ось такий.
Дві повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик. Дві петлі, накид, рельєфний стовпчик. В арку ми пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом. три, чотири. Далі рельєфний стовпчик. Знову чотири стовпчика в арку з трьох повітряних петель. один, два, три, чотири. Знов рельєфний стовпчик. Таким чином ви пров'язуєте все ось це віяло. І серединка тут вже буде як завжди. Тобто рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі. Ось тут два рельєфних стовпчика з однією вершиною, як і в попередньому ряді. І так обходите по колу. В кінці тут буде з'єднання через стовпчик з накидом в вершину. Я вам покажу, тому зустрінемось ось тут. Останній ряд. Тут недов'язаний рельєфний стовпчик з накидом. Беремо ще один накид і пров'язуємо стовпчик з накидом, ось так, і разом. У нас вийшла така клітинка. Петля підйому, рельєфний стовпчик з накидом за цей самий стовпчик. Тут в нас буде рельєфний напівстовпчик. Ні, чекайте. Дві повітряні петлі і рельєфний стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з одним накидом. Це ж останній ряд. Дві повітряні петлі. Ось тут рельєфний стовпчик без накиду. Далі напівстовпчик в перший стовпчик з накидом. Далі в нас стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик, напівстовпчик, стовпчик рельєфний без накиду навколо рельєфного стовпчика. І ось так ми обв'язуємо по колу.
Якщо душа забажає ваша, можна тут додавати піко. То я сваритися не буду. <laughs> А це можна зробити наступним чином. Ось ми доходимо до арки, набираємо п'ять повітряних петель, в другу петлю знизу ми пров'язуємо сліпу петлю і ще дві петлі. Потім стовпчик з накидом, напівстовпчик, рельєфний стовпчик і так далі. Таким чином у нас буде ось таке піко. І по колу. Я лишаю собі арочки через те, що от хочу лишити ось такий плавний кант, а не з пікошками, щоб не було сильно кострубато. На цьому майстер-клас закінчується. Дов'язуєте, відпарюєте і відписуйте, що у вас вийшло. До наступних майстер-класів. Бувайте!